Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний ранок. Не дуже теплий, але дуже сонячний. Плюс 12 зараз. Сьогодні пішли з сонця, то сонце в контражурі було, то нічого не буде видно. Так, сьогодні 14. <laughs> Тут вітерець. Ух, і прохолодно ж. 14 серпня 2024 року. Середа. Маковіїв. Сьогодні як перший спас. Рукавички про запас. Літо майже минуло. Пів серпня пройшло. Ще пів серпня. Бачите, і ночі холодніші стали, то ж воно коротші і холодніші. Як пройшла ніч? Ну все як завжди. Тривога, тривога, тривога. Вибухів, на щастя, не чув. Сьогодні будемо святкувати. Меду вже купив. Булочок з маком купив. Бабуся вчора нас з дитиною посилала купіть. Будемо святкувати. Будемо. Всіх вітаю зі святом. Хто святкує, хто вже відсвяткував. Ну, гарно. Можете другий раз. Всім гарного дня, гарного свята, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.